Всім привіт! Я колишній віцепрезидент EcoHealth Alliance Ендрю Хафф. Новини про штучне створення коронавірусної інфекції в лабораторії китайського Уханя ходили давно. Я тісно співпрацював з лабораторією в Ухані, де й був створений мінус 19. Нібито фінанси на розробки відправляв американський уряд. При цьому, як саме вірус вийшов за межі лабораторії, я не знаю. Ймовірно, що вірусом міг випадково заразився хтось із співробітників. Альянс EcoHealth більше 10 років вивчав різні коронавіруси у кажанів за фінансової підтримки Національного інституту охорони здоров'я і встановив тісні робочі зв'язки з лабораторією в Ухані. Я обіймав посаду віцепрезидента компанії з 2015 року. Там я працював над секретною частиною дослідницької програми. В якості вченого уряду США я був в жаху від того, що побачив. Ми просто передавали китайським інженерам технологію біологічної зброї. Ніхто не повинен дивуватися тому, що китайці збрехали про спалах мінус 19, а потім пішли на все, щоб створити враження, що хвороба виникла природним шляхом. Шокуючою частиною всього цього є те, як уряд Сполучених Штатів збрехав усім нам. Додам, що більшість вчених в лабораторії Уханя були впевнені, що розробляють продукт, здатний попереджати пандемії. Крім того, про наближення пандемії владі США повідомили ще влітку 2019 року. Але вони не стали нічого робити, щоб приховати свої розробки. Раніше вільна преса наводила слова голови Комітету з оборони Верхньої палати парламенту Росії Віктора Бондарєва про те, що розроблений в американських лабораторіях варіант смертельно небезпечного штаму коронавірусу націлений на геополітичних конкурентів США. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!